Шановні переселенці, усім тихої, мирної суботи. Сьогодні, як і завжди, по суботах працюємо в нашому хабі на Осокорках в Києві. ГО ВПО України. Тільки що закінчилася зустріч по різних питаннях з нашими переселенцями, юридичні питання, питання по медицині. І так, щосуботи в нашому хабі в Києві на Осокорках. В понеділок їдемо на зустріч з нашими людьми у Канів на Черкащину, Обухів на Київщині. В кінці тижня будемо в Білій Церкві та в Умані. Чекаємо на зустріч з нашими земляками. Їдемо, як завжди, не з пустими руками. Ну і головне, ми з колегами, народні депутати України, всі, хто дійсно не на словах, а на ділі захищає інтереси внутрішньо переміщених осіб, ми дали травень місяць нашим представникам виконавчої гілки влади, Кабміну, для того, щоб вони все ж таки почали робити інвентаризацію усього майна державного, комунального, яке здатне приймати у себе людей і бути як житло для внутрішньо переміщених осіб, щоб люди наші могли жити, а не існувати в цьому житлі. Чекаємо на конкретні кроки, на конкретні дії від Кабміну в цьому напрямку. І з червня сподіваємося, що буде інформація в кожній області, обласній військовій адміністрації, уряд вийде з інформацією, з новинами для переселенців, що з'являються нові такі-то місця для проживання тимчасового, але безкоштовного від держави проживання для наших переселенців. Чекаємо на це і беремо на контроль все це, весь цей процес цієї інвентаризації. Майна велика кількість, розселити ще як мінімум 50-100 тисяч людей держава точно в змозі. Чекаємо на цю дію, на ці кроки від уряду та від усієї виконавчої гілки влади. Дякуємо нашим переселенцям за терпіння і за віру в Україну. Слава Україні!